Моє невдале завдання, що робить Хасан протягом дня. Там встає, снідає, працює, відпочиває. Ось тут треба було написати, що він встає там у такій-то годині. Ну, і я ж написала, що він їсть свій сніданок, як на картинці. Тут 7:15, 7:45. Далі я написала, що він їсть обід о 12, 12:30. Потім з 17:30 до 18:15 в нього вечеря. Ну і далі він же там говорить по телефону, відпочиває і спить. І вчителька сказала, що у норвежців не так. Зранку у них сніданок, frokost, потім на роботі у них перекус, ланч, це може бути чай і бутерброд, тобто ніякої їжі. І middag, тобто обід у них 17:30, 18:15. Вечері в них взагалі немає. Якось тут у нас у підручнику, що ввечері, ось 19:30, можна з'їсти ще якийсь бутерброд і все. Тобто вони їдять зранку і їдять в обід. От, middag, обід. І це дуже цікаво, тому що я дуже мало зустрічала людей з зайвою вагою, норвежців. Майже всі стрункі, підтянуті, дуже спортивні.